Працювати зв'язковою в організації українських націоналістів Любомира Григоращенко почала з восьмого класу. Жінка показує світлину тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тут вона під дівочим прізвищем Добушовська.
Групи, ті групи, які ходили на облави, у, у ліси на облави. І моя задача була завжди, щоб я доложила, коли, коли і яка група направилася туди в ліси. У мене був зв'язок із, ще з дівчатами зв'язковими, які вже держали прямий зв'язок з партизанами. І а я передавала, оце мій був обов'язок передавати оці всі дані, скільки їх приблизно, звичайно, скільки цих людей пішло, і що з ними ще є, і все, оце моя була задача.
Це світлина тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли Любомира навчалася на першому курсі медінституту. Їй тут дев'ятнадцять років. Ось ця світлина зроблена за кілька тижнів до арешту. Приводом стала відмова вступу до комсомолу.
Після арешту. Після арешту було слідство на Лонського, в тюрма на Лонського. Із осені, із осені до весни я була у, в тюрмі. І за цей час були складені документи, все, і е, вже весною, при, весною прийшли, при, при, прочитали мені вирок у камерну форточку із, із речами, які там у мене були, що там було, забирають і вивозять на пересильний пункт.
Додає, зі Львова її в товарному потязі повезли в Сибір.
Привезли в лагерь Хініканжа. Хініканжа – це посілок, у якому знаходилися рудники олова і золота. І нас привезли туди в лагерь, поселили, поселили, поки е, обмундирували, обов'язково нам вже тут нам видали одежу, номер був пришитий на коліні і ззаді на спині. У мене було Л п'ятсот п'ятдесят. Ну і тоді вже нас е, виводили.
Розповідає, як працювали у шахтах.
Була проложена вузькоколійка, що вагонки цим по них їздили, а ми е, з люків з тих випускали ту руду, те каміння, рване каміння, випускали у вагонки, і вагонки ці уручну викачували із, із, із штольні. У трьох ми там робили, вона на сигналі, а я на цій лебедці.
І оце ми зробили фотографію. А це подруга, я з нею весь час дружила. Ми разом спали на одних нарах, ми ділилися усім, як що приходилося.
Відпрацювала Любомира Григоращенко на шахті майже сім років. На Колимі жінка познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Він там проходив військову службу.
Ця фотографія була зроблена на Хініканжі, де я працював взривником, і ми подружилися і стали чоловік і дружина.
Ось цю довідку про звільнення з заслання жінка отримала в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році після смерті Сталіна. За рік одержала документ про реабілітацію. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.